Вітаю всіх, хто вже прокинувся і зустрічає новий день. В етері для вас працює команда "Ранку вдома".
Початок середи гарантовано мине у теплій і дружній атмосфері, бо у студії ведучі Денис Мінін та Ірина Хоменко.
На клавішах наш майстер зі створення затишної атмосфери Руслан Шикуров. А за аромати на кухні, як завжди, відповідає наш неперевершений Чаба Бакош.
На найближчі дві з половиною години ми маємо величезні плани.
Разом з вами ми поспілкуємось з авторами документального фільму про героя України Дмитра Коцюбайла.
Зважимо найбільший діамант у світі та з'ясуємо, де знайти роботу, на яку можна приходити з дітьми.
З нашою економічною експерткою Юлією Баткаловою обговоримо, які є спеціальні кредитні програми для населення, що допоможуть українцям з установкою альтернативних джерел електроенергії.
Зараз це дуже актуальна, до речі, тема. Але передусім ми щиро дякуємо Збройним силам України за надважку працю на полі бою.
А тих, хто в тилу, закликаємо невпинно підтримувати наших титанів, хто як може.
На календарі вісімнадцяте вересня. Рівно тридцять три роки тому було ухвалено історичне рішення.
Президія Верховної Ради України юридично закріпила за синьо-жовтим біколором статус офіційного прапора нашої держави.
Відтоді небесно-золотий стяг гордо майорить над Україною та є незмінним символом нашої незалежності.
А про інші важливі події та свята цієї середи дізнаємося з традиційної рубрики «День в історії».
Спочатку це було регіональне видання, а зараз одна з найвпливовіших газет світу з сайтом, який щомісяця відвідує понад тридцять мільйонів людей. Журналісти цього ЗМІ отримали більше ста пуліцерівських премій. вісімнадцятого вересня тисяча вісімсот п'ятдесят першого року була заснована щоденна американська газета The New York Times. У цей день в тисяча дев'ятсот п'ятому році народилася Грета Гарбо, одна із зірок німого кіно, ікона золотого століття Голлівуду. А от її дитинство золотим навряд чи можна назвати. Вона росла в бідній родині. Уже в тринадцять років Грета Густавсон, таке справжнє ім'я актриси, покинула школу заради роботи. Доленосною для неї стала зустріч з режисером Моріцем Стіллером. Саме він вигадав псевдонім Грета Гарбо. У фільмографії актриси десять німих фільмів і чотирнадцять звукових. Дві найвідоміші ролі – Анна Кареніна і Мата Харі. Гарбо неодноразово номінувалася на «Оскар», але омріяну статуетку отримала лише після того, як пішла з професії. Це була спеціальна нагорода за внесок у розвиток кінематографії.
Сьогодні день народження українського публіциста, історика і філософа Михайла Драгоманова. Він рідний брат письменниці та громадської діячки Олени Пчілки і дядько Лесі Українки, засновник української зарубіжної періодики. У Женеві створив вільну українську друкарню, в якій тисяча вісімсот сімдесят восьмого року тисячним накладом вийшов мініатюрний «Кобзар». В книзі були надруковані дванадцять поезій, заборонених російською цензурою. Одна з головних праць Драгоманова – нарис «Чудацькі думки про українську національну справу». Її вважають заповітом науковцям у галузі дослідження української історії. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році на заводі «Комунар» в Запоріжжі випустили перший український комбайн. До цього обладнання такого типу експортувалося з Америки. На той час Штати вже сто років збирали комбіновані машини, які зрізали стебла кукурудзи, молотили й очищали зерно від лушпиння. Саме їх і взяла за зразок команда українських інженерів на чолі з професором Андрієм Василенком. До початку тисяча дев'ятсот тридцятого року «Комунар» випустив десять комбайнів, а до кінця року – три з половиною сотні. Протягом кількох років машини почали збирати і на інших заводах. вісімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року синьо-жовтий прапор став офіційним символом нашої держави. Над куполом Верховної Ради стяг замайорів ще двома тижнями раніше. А от вісімнадцятого вересня спеціальним указом, підписаним тодішнім президентом Леонідом Кравчуком, узаконили використання прапора в протокольних заходах. А яким буде вісімнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.